Доброго дня! Лабораторна робота номер 6. Дослідження звукових коливань різноманітних джерел звуку за допомогою сучасних цифрових засобів. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема: Дослідження звукових коливань різноманітних джерел звуку за допомогою сучасних цифрових засобів. Мета: з'ясувати зв'язок між характеристиками звукової хвилі, амплітуда, частота та гучністю й висотою тону звуку. Обладнання: комп'ютер, мікрофон, звукова колонка, камертон, генератор звукових частот та аудіоредактор. Форма запису звуку може бути різною: магнітна, оптична, цифрова тощо. Запис звуку в комп'ютерах виключно цифровий. Записаний звук зберігається в аудіофайлі та після обробки може бути поданий на монітор комп'ютера у вигляді пульсуючого графіка, який відбиває зміну тиску в зоні прослуховування через рівні невеликі інтервали часу. Це ми можемо побачити на малюнку. За графіком можна оцінити гучність звуку, визначається амплітудою звукової хвилі, та тон звуку, визначається частотою звукової хвилі. Наприклад, за графіком на рисунку визначаємо, що за 10 мілісекунд відбулося майже 9 коливань, точніше 8,8. Отже, частота звукової хвилі становить 880 Гц. Таким чином, на графіку наведено цифровий запис звучання ноти ля другої октави. Дивіться таблицю. Ця таблиця та опис даної лабораторної роботи знаходиться у вашому підручнику на сторінці 124. Перед тим, як виконувати роботу, згадайте вимоги безпеки під час виконання лабораторних робіт. Правила з техніки безпеки знаходяться на форзаці вашого підручника. Також потрібно згадати основні характеристики звуку, тобто попередні вивчені параграфи. Наступне. Увімкніть комп'ютер, приєднайте до нього мікрофон. Якщо це ноутбук, мікрофон у ньому вже вбудований.
Далі запустіть на виконання програму WavePad. Посилання на дану програму на офіційний сайт є в описі даного відео. Зайшовши на офіційний сайт, її можна легко скачати та дуже швидко встановити на комп'ютер. Саме за допомогою її ми будемо вивчати пульсуючий графік звуку. Переходимо до виконання лабораторної роботи. Пам'ятайте, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки. Розпочинаємо. Спочатку накресліть таблицю. Таблицю розраховуємо приблизно на 7 дослідів. Переходимо до виконання експерименту. Перше. Увімкніть генератор звукової частоти. Посилання на генератор, точніше на застосунок, який може генерувати звукові хвилі певної частоти, знаходиться знову ж таки в описі під відео. Його можна скачати на свій смартфон і тоді за допомогою телефону вмикати звуки певної частоти, які на комп'ютері і будете аналізувати. Якщо застосунок скачаний, встановлений та відкритий, налаштуйте вихідний сигнал на частоту 440 Гц. При цьому гучність сигналу зробіть середню. Далі на комп'ютері ввімкніть програму, яку ви скачали, WavePad, сформуйте на ній новий запис та увімкніть запис сигналу. Наступне, коли запис створений, вимкніть запис через кілька секунд та дайте назву досліду та впишіть її до таблиці. В першому досліді ми згенерували частоту 440 Гц, тому можемо так і назвати 440 Гц. А тепер уважно перегляньте, як виконувати перший дослід. Відкрили програму, створюємо новий документ. Далі вмикаємо на смартфоні генератор. Налаштувавши відповідну частоту, вмикаємо запис та генератор. Зупиняємо. За допомогою наступних кнопок для збільшення збільшуємо наш пульсуючий графік.
Розтягуємо його. У нас сформувалась, бачимо, картинка, яку ми бачили на підручнику на сторінці 124. Тепер беру будь-який пік, клікаю мишкою лівою клавішою і рахую 20 коливань. 1, 2, 3, 4. Відмітив. 20 коливань. Дивлюся час. Знизу 0,045 секунди чи 45 мілісекунд. Вносимо дані в таблицю. Тобто назва досліду 440 Гц, час коливань 45 мілісекунд, кількість коливань 20. Частота хвилі розраховується дуже легко. Звичайно, всі обчислення ви проводите в зошиті, але можна навіть вже швиденько порахувати. Якщо 20 коливань ми поділимо на час, мілісекунди перетворюємо в секунди, у нас буде 0, оце значення 0,045 секунди дорівнює наближено 444 Гц. Як ми бачимо, дані майже зійшлися із тими самими даними, які ми сформували. Частотний генератор сформував нам частоту 440 Гц, і за формулою ми дістали майже таке саме значення. Пункт 3. Визначте частоту звукової хвилі. Для того спочатку збільшіть графік, виділіть 20 коливань та обчисліть частоту. Як це робити, я щойно показав. Наступне. Збільште гучність сигналу генератора, не змінюючи частоти. Повторіть дії, описані в пункті 2 та 3. Тобто ми збільшуємо гучність за допомогою клавіш в телефоні. І робимо те ж саме, що ми робили раніше. І це в нас буде дослід номер 2. Назвати можна 440 Гц більша гучність. Наступне. Налаштуйте вихідний сигнал на частоту 880 Гц. Повторіть дії, описані в пунктах 2 та 3. Для третього досліду даємо назву 880 Гц і, виконавши запис, розраховуємо частоту через формулу. Всі підрахунки робимо під таблицею.
Наступне. Поставте камертон. Вдарте по ньому гумовим молоточком. Повторіть дії, описані в пунктах 2 та 3. При дистанційному навчанні зрозуміло, що камертона більшість не знайде. Його можна замінити нотою через будь-який музичний інструмент, який є вдома. Фортепіано, баян, гітара. Якщо музичного інструмента чи камертона немає, можна сформувати звук за допомогою генератора частоти будь-якої ноти. Наступне, проспівайте в мікрофон декілька нот. Повторіть дії, описані в пунктах 2 та 3, для кожної ноти. Тобто це будуть досліди 6, 7 і так далі. Розрахувавши частоту нот, які ви формуєте своїм голосом, можна побачити, наскільки у вас поставлений голос, наскільки ви можете правильно формувати ту чи іншу ноту. Має бути дуже цікаво. Переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому отримані результати порівняйте із заданими частотами генератора, частотою камертона, табличними значеннями частот, що відповідають певним нотам. Зазначте причини можливої розбіжності результатів. Для відмінників творче завдання. Поміркуйте, який дослід слід провести, щоб виявити, які матеріали краще поглинають звук. Якими матеріалами звук поширюється краще? Запишіть план експерименту. Наостанок додаткове завдання з зірочкою. Оцініть відносну похибку одного з експериментів. Формулу бачимо на екрані. Домашнє завдання. Повторіть параграф 18. Дякую за увагу. До зустрічі!